Добрий день, шановні пані та панове! Вас вітає учасниця мовного марафону, учениця сьомого Б класу Харківського ліцею номер двадцять три Харківської міської ради Тімченко Марія. Пропоную вам виконати цікавий мовний квест із ключами. Якщо ви знайдете всі ключі та певним чином переставите їх, отримаєте прізвище видатного українського фізика, чиїм ім'ям названа премія Національної академії наук України.
Вітаю, я Наталія Сухоставцева, учениця шостого класу Харківського ліцею номер двадцять три Харківської міської ради. Презентую вам свою рекламу улюбленої страви харків'ян. Борщ по-слобожанськи такий смачний! Ти вже скуштував? Тільки сьогодні, тільки зараз акція п'ятдесят відсотків на борщ по-слобожанськи. З вами була Наталія Сухоставцева. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!
Учениця сьомого Б класу двадцять третього ліцею Салтівського району Кудінова Анжеліка. Завдання: прочитати текст та відповісти на питання. Харків – велике і красиве місто на сході України. В ньому багато парків, музеїв та університетів. Щороку сюди приїжджають туристи з усього світу. Питання номер один. Де в тексті є іменник? Питання номер два. Де в тексті є прикметник? Питання номер три. Де в тексті є дієслово?
Відповіді на питання. Іменник це був Харків, місто, Україна, парків, музеїв, університетів, туристи, світу. Прикметник це був великий і красивий. Дієслово було приїжджають. Дякую за увагу!
Я, Лопатенко Ярослав Володимирович, учень сьомого Б класу комунального закладу Харківський ліцей номер двадцять три Харківської міської ради. Беру участь у мовному марафоні з української мови. Чи відомо вам, що журнал «Барвінок» – це перший український дитячий журнал, перше видання якого вийшло у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році саме у Харкові? Видання має майже сторічну історію і стало справжнім другом для багатьох поколінь юних читачів. На його сторінках публікувалися оповідання, вірші, загадки, цікаві факти, малюнки та поради для дітей. Саме в цьому журналі починали свій творчий шлях багато відомих українських письменників і художників. Ось моє завдання. Сторінка для журналу. Уяви, що ти юний журналіст першого українського дитячого журналу, який виходив у Харкові. Напиши невеликий допис чотири-п'ять речень про подію чи відкриття у місті. Використай одне питальне речення і одне окличне. Додай заголовок. Бажаю творчих успіхів, а моєму Харкову процвітання.